Зараз я буду готувати з мамою чечевичний суп. Погнали на кухню.
Якщо не йде, тоді лайфхак. Йде. Ось так можна в землю легше. Так буде легше землю підбирати. Цим теж не вийде, але мене краще вийде. Не знаю, буде працювати. О, да, працює. Ну. Якщо руками не йде, не йде руками, тоді йде якийсь, якимись іншими речами. Зараз ми будемо стояти. Так.
Висипай його, Дані, весь, весь висипай, будемо його мити.
Акуратно, щоб не впав.
Супер, молодець.
Зараз біо до біо.
Це був пластик.
Клас.
Угу.
Але спина біо.
Да, да.
Мама завжди любить біо.
Угу.
Зараз ми чистимо морковку. Почистила морковку. Зараз треба цей кінець почути. Мама, ти ніж. Взяла я вже. Навіть не помітив, що ти взяв ніж.
Угу. Вибач. Я просто кабачок різала.
Зараз.
Ой. Скажеш, коли буде, скажеш, коли буде готово, я Thermomix включаю.
А, точно. Що?
Скажеш, коли буде в тебе все готово, я включу Thermomix, окей?
Окей. За морську... За...
Маскувала.
Да. Ти кабачок.
Mm.
Виглядав я спочатку як банан для мене, а потім як яблуко.
Mm-hmm. Ну давай, давай, мені овочі треба далі. Нам треба далі рухатись. Суп швиденько за двадцять хвилин готується.
Ой. Зараз. М. Смачно.
Те про пальці не хвилюйся.
Не хвилюйся вони. Я навіть у яда тренувався.
Супер.
Я у яда дуже швидко ріжу. Теж.
Супер, я завжди про пальці. Пам'ятай, хвилюйся.
Мама завжди більше боїться, ніж тато.
Угу.
А мала геть не боїться.
Угу.
Але з тобою, знаєш, я обережний.
Угу.
Ось так швидше можна різати.
Лін. Що на пошук?
Аерогриль — це та штука. У нас реклама Thermomix. Можна ловити Thermomix нам.
А тут?
Да, нажимай. Тепер глянь, що тут. Глянь, початок приготування, нажимай. Одна цибуль, ти взяв, стоп, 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 глянь, одна цибуль. Ну давай, кидай дві, кидай дві. Тепер глянь, далі, нажимай далі.
Що далі?
Ми кидаємо дві, ага, олівер двадцять грам, на, глянь. Ой, олівер. Дай я налью, можна? Давай, глянь. Нам надо не двадцять, а нальємо трошки більше, бо нас більше в сім'ї живе. Давай, далі. А тепер глянь, ось треба ось це закрити, закривай. Акуратно, все закрито? Тепер нажимай, все, нажимай далі.
Далі.
Далі, якщо ми будемо Thermomix готувати, через місяць, може, ой, через рік Thermomix.
А тут? Ну, а тут?
Все, нажимай далі, глянь. Там на малюнку, бачиш, намальовано?
Далі.
Кришка і колпачок, все у нас є. Далі.
Далі.
Тепер глянь, треба прокрутити цю штуку з носа, глянь, до сюди, бачиш? Не бійся. Нажимаємо далі. Тепер глянь. Надо ту сеточку найти. Діти десь сеточку діли. Thermomix. Дети сеточку где-то дели.
О, у меня мозг отключен, я...
Да нет, я типа намекаю Thermomix, что можно выслать новую версию нам.
А,
Матери с тремя детьми.
а, да.
И сеточку дети где-то дели. Можно две сеточки дети где нам добавить.
Мила, мила.
Что-что? Не, то для яиц.
А.
Все. Туди не можна сунути носа, бо зараз буде жаритися там цибулька, і пар буде випаровуватися, і пар може обпекти. Це дуже небезпечно, дуже небезпечно, окей?
Два, один, ноль.
Mm.
Далі.
Далі. Тепер стоп. Дивися, що нам треба. Так, ань, ань, картофель, почекай. Е, окей, клади один картофель, кидай дирочку. Кидай обережно. Один, кидай всі картофель, нас більше. Ми робимо е, більше супу, ніж в рецепті. Так, далі нажимай, що там написано. Почекай. Ну, тепер морковку, кидай всю морковку. Да, всю морковку треба і кидай весь кабачок. Бо нас більше. Тільки, думаю, наверное, шпинат не влізе туди. Далі.
Вылезает.
Тепер знову закриваємо ось це. Глянь, дивися, ось так і ось так.
Я сам.
Нажимай далі, синок. Крути, бач, куди треба крутити. До цієї штучки. Крути, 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 далі, ще, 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 крути швидше. Да, все.
Це зупинилося у нас, окей? Коли зупиняється, нажимаємо так, всередину далі. Тепер гляньте, дуже гаряче, сто градусів. Щоб не обпекти, беремо ось так, глянь, ось так, і ось так, їдемо, їдемо сюди, опускаємо, окей? Окей, Данечка? Тепер глянь, да. Тепер у нас таке зілля, ми кидаємо дуже гаряче, там обережно, нам треба, щоб не пекти руку. Тепер все трошки шпінату. Все, тепер знову закриваємо. Тепер закриваємо, тепер далі, далі, максимум. Все, нажимаємо далі. Щоб відкрила. Супер, шмекай. Глянь, обережно, так, потрусив, глянь, дуже обережно, обережно. Тепер треба ложка. Ну, такий собі густенький. На, подивись, скуштуй. Поближе смачно, прямо.
Дуже
Ну, дуже густий. Нам треба, щоб добавити сюди. Нам трошки води треба добавити.
Ма, це на трішки. Ай!
І солі трошки ще.
Ми суп перелили. Зараз ми миємо Thermomix, бо від супа Thermomix дуже брудний.
Супер.